Всім привіт! Хотів я поговорити з вами на тему, що мене мотивує. Це було прохання одного з моїх підписників, щоб я трошки більше розповів вам інформації на цю тему. Інформація. Це просто те, що у мене в голові. У мене є декілька основних факторів в житті, які мене мотивують щось продовжувати робити. З одного боку, я тут відішлюсь до першого відео, яке я записав в такому форматі, яке називається... Зараз я подивлюсь, як воно називається, щоб вас не надурити. Секундочку. Пум-пум. Воно називається «Світ, яким бачу його я, моя найбільша ціль». Тому я в цьому відео повторюватись не буду про те, що мене мотивує. Але я розповім, тобто то така велика ціль, про яку часто, вона часто втрачається з фокуса і відбувається це не бачу ліса за деревами. І ця ціль, вона як ліс, який не дуже видно, не дуже зрозуміло ступінь приближення до цієї цілі, тобто як мені орієнтуватися на те, що чи я приближаюсь до цієї цілі, чи ні. Це досить таке складне питання, на яке в мене наразі немає відповіді. Але я працюю над цим. Воно частково відповіді є. Тобто я кожен день займаюсь йогою, і зараз у мене ціль, я побачив такий челендж в Тіктоці, як він називається 75 Hard. Його ідея заключається в тому, що потрібно прожити 75 днів, виконуючи наступні умови. Перше – це пити 4 літри води в день. Друга умова – займатися спортом двічі на день по 45 хвилин, і одна з цих занять має бути outdoor, тобто на вулиці. Третій пункт – це це притримуватись дієти без всяких читмілів і тому подібних речей. І четверте — це читати як мінімум 10 сторінок книжки про, ну, коротше, нонфікшн книжки про self-development, про бізнес і тому подібне. І п'яте — це кожного дня фотографувати себе для того, щоб бачити, як ти змінюєшся за ці 75 днів. Наразі я не бачу ймовірним, що я виконую цей челендж, хоча я вже почав максимально наближатися до того, щоб цей челендж був мені по силам. От, наприклад, там заняття йогою, які в мене були по 15 хвилин в день, які я зранку роблю, я їх намагаюсь довести до 45 хвилин. Наразі це півгодини, це трошки мій ліміт виносливості. І тоді теж щось придумаю з вечірнім заняттям спортом. І можна буде спробувати. Ну, у мене зараз і є, але воно не кожен день. І я думаю, що, можливо, вийде спробувати прийняти участь в цьому челенджі, але я поки що готуюсь. Але так, от в мене є там заняття йогою, які я роблю кожен день. Для там вже наразі я дійшов до півгодини, і це вже там для мене досить значна цифра, що я це витримую. Потім в мене є щоденні заняття різними розумовими штуками в плані. Наразі я користуюсь таким застосунком, який називається зараз теж я, щоб не Elevate. Почав я їм користуватись після того, як приболів ковідом, для того, щоб відновлювати свої когнитивні здібності. Вот, вон там є вправи, дуже багато різних вправ на наступні категорії. Перша — це writing, друга — speaking, третя — reading, четверта — math, математика і п'яте — memory. Тобто є мінус, звісно, що це все на англійській мові, і тому для мене це трошки складніше, ніж там для native спікерів, але я це теж зараховую як мої заняття англійською трошки.
Потім ще, що я роблю для того, щоб як відстежувати прогрес цієї великої цілі, це заняття мовами. З одного боку, я займаюсь японською. Це дуже складно. Це, напевно, є три мови, які складні для вивчення європейцями. І це японська, це китайська і це арабська. От, і я кожен день займаюся японською. Прогрес, певно, менший, ніж мені хотілося би, але я його трохи бачу. Ну, тобто, це базові вправи на те, там, привіт, пока, дякую, там, мене звати так-то. Але все одно, типу, з точки зору взагалі складності японської мови, то це можна вважати як результатом. Також я окремо, крім Elevate, ще займаюся англійською в такому застосунку, як Elsa Speak. Це апка, яка допомагає зменшувати акцент в англійській мові. І в ній я теж в ній є Practice Daily Lessons. І я кожен день проходжу той набор уроків, які вони мені генерують. І я маю надію, що це теж якби капає в гаманець мого покращення себе. Це якщо ми говоримо про велику ціль, як перейти на наступний рівень сприйняття світу. Далі більш прості мотивації, які у мене є. Це перше, мотивація зробити щось велике. Це певною мірою мотивація, чому я займаюсь різними проектами, і мені реально хочеться щоб бути причасним до чогось великого. Десь в цьому всьому мені подобався раніше, до того, як він зійшов з розуму, Ілон Маск. І якщо дивитись на вигаданих персонажів, це Тоні Старк, і ще там в мене є один друг, який для мене в цьому місці являється ролевою моделлю, на яку я зважаю. Далі, наступна мотивація – це мотивація зробити світ краще, зробити світ навколо себе краще. І це пояснює, чому я займаюсь проектом Uwell. Тому що це наша ціль в проєкті – зробити життя людей краще, простіше, все, що стосується, з одного боку, забрати весь клопіт, який стосується здоров'я, з іншого боку, допомогти розібратись з якимись складними захворюваннями і в тому, чому люди не розбираються, і зекономити десь також гроші людей, тому що там мій досвід показує, що коли ти приходиш в клініку, тебе завжди переобстежують. У нас якби немає цілі, щоб тебе переобстежували, а навпаки, у нас ціль якби зробити необхідний мінімум речей для того, щоб ти став здоровий, а не призначати антибіотики на кожен чих. Да, така маленька реклама Uwell. Як я вже казав в минулому випуску <laughs> відео на мій канал, що все, що я роблю, в якійсь ступені виходить за підтримкою Uwell. Тому, якщо ви хочете мене підтримати, то найменше, що ви можете зробити, це перейти на сайт uwell.care і там заповнити або скачати відразу застосунок наш і там зареєструватися, або заповнити форму на сайті. Також по промокоду Лондра ви отримаєте безкоштовну першу консультацію з лікарем.
Тому користуйтесь. Я сам багато користуюсь послугами Uwell, все, що пов'язано зі здоров'ям, походи до лікарів, здача якихось аналізів, пошук таблеток, які мені потрібно приймати. Все це я віддаю працівникам Uwell, бо вони компетентні люди, вони знають, де найкращі лікарі, де які аналізи правильніше здавати, як замовити таблетки, пошукати по різним аптекам, знайти аптеку, в якій є всі таблетки, які мені потрібні. Це якщо ми говоримо про рецептурні таблетки. Якщо це не рецептурні таблетки, то взагалі можуть замовити доставку до тебе додому. І в цілому значно спрощують життя навколо медицини. Третя мотивація, яка в мене є, вона досить проста, і вона в мене була завжди. Це мотивація займатися речами, які мені подобається робити. Тобто я собі за ціль наразі ставлю те, що щоб все, що я робив, приносило мені задоволення, максимально делегувати або позбавлятися тієї роботи, яка мені не подобається, її не робити, максимально якось відходити від неї. І мені здається, що там останні та навіть уже більше, ніж півроку, вже скоро рік буде, я якраз займаюсь лише тими речами, які мені подобаються, які мені приносять задоволення, в яких я беру десь теж натхнення, воно циркулює по моєму життю. Тобто я беру натхнення, роблю задачі в одному проєкті, це дає натхнення займатися іншим. І от в такому колесі сансари і відбувається моє життя, де із дня в день в мене є бажання жити і робити ті речі, які я роблю. У мене є ще насправді там якийсь певний список речей, які я б хотів зробити. Тобто список проєктів, які я хотів би мати. Певно, це коректніше так назвати. Але Я, оцінюючи адекватно своє поточне навантаження, просто розумію, що у мене не знайдеться часу на те, щоб займатися ще одним проєктом. Тому поки я ці речі, які в мене в планах, відкладую, я займаюсь поточними проєктами. Можливо, та неможливо, а точно через деякий час ті проєкти, якими я займаюсь, десь вийдуть на самостійність, і в мене звільниться певна частина часу, і я зможу займатися іншими проєктами, якими мені хотілося займатися. От, якось так. Зараз піде хвилинка банальщини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте по посиланню на uwell.care для того, щоб я заробив якусь свою копійчину з цього всього. І гарного всім дня, ночі, вечора, ранку, щоб у вас не було, але я бажаю, щоб у вас все було добре.